Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні давайте віданбоксимо ось таку чудову коробочку від Стрільця. Dutch Голандські кирасири. Масштаб 1 до 72, 12 чоловічків, 12 коників. Поїхали дивитися, що там всередині. Але перед тим, як розпакувати коробочку, давайте я похвалю ось цей бокс-арт. Мені дуже подобаються ось ці мальовані бокс-арти Стрільця. Чудово, чудово. Ви знаєте, є ось ця динаміка, є, не знаю, відчувається якийсь художній такий стиль, воно круто і дуже-дуже прикольно. Мені подобається. Так що ставимо вподобайку цьому бокс-арту. Ну, а тут давайте подивимось, що лежить всередині. Всередині чудовий скульпт від Антона Дербілова. Чудові, як ми бачимо, такі товстунчики в кірасах, з палашами, з пістолетом ось є. Чудово, чудово, давайте дивитися тепер вже точно, що там всередині. Так, всередині два літнічки коників. Два літнічки коників. Ось вони. Я вже багато раз говорив про цих коників, не буду їх ще раз сварити цього разу. Давайте ми їх відкладемо. А якщо говорити про скульпт, вони чудові. А більше про них не буду. Так, ну і саме цікаве, вершники. Вершники тут, ну вони красунчики, вони просто бомбезні. Давайте подивимося, якраз тут ось є командир якийсь, як я бачу. Чудовий дядько, бачите, яка в нього розкішна перука. Далі дядько з трубою. Потім дядько з мечем, з пістолетом, ще один з мечом, ще один летить вперед. Так, той меч зігнувся. Подобаються вони мені, ви знаєте, вони такі плотненькі, я собі вже відчуваю, як це все прикольно буде розмальовуватись. Дуже добре пропрацьовані детальки, і це все просто приємно має малюватися. Чудовий дядько з прапором, дуже гарна поза, мені подобається, він такий динамічний, стріляє з пістолета, тримає прапор, ну, бомбезна фігурка. Добре, їдемо далі. Тут якийсь дядько з мечом, з мечом, з пістолетом, ще з пістолетом. Ну, вони красунчики, мені дуже подобаються. Вони мені подобаються. Добренько. Ось так вони виглядають на літничках. Ось тут бачу, є трошки оболою, але, знаєте, це не страшно, все це легко відрізається. Так що нема страху.
Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Мені сподобалося, знаєте, вони класненькі. Давайте я це все відріжу, посажу на коней і подивимось, як вони виглядають на кониках. Отже, я зібрав всіх солдатиків. Нагадаю тільки, що я їх зовсім не зачищав, так щоб ви бачили, що плюс-мінус ви отримаєте. Єдине, що я посадив їх на коників з допомогою патафіксу, щоб вони там трималися. І зараз давайте роздивимося окремо кожного вершника. Ось така вона коробочка голландських кірасирів від Стрільця в масштабі 1 до 72. І що хочу сказати. В першу чергу хочу сказати смерть російським окупантам. Напевне, весь час, як мені в руки попадатиме набір роботи Антона Дербілова, треба казати, і я буду казати, смерть російським окупантам. Всі російські окупанти мають вмерти, бажано в муках. Я думаю, це буде правильно, тому що, нагадаю, Антон Дербілов, скульптор, який робив цей набір і багато-багато інших наборів солдатиків, загинув в цій війні від рук російських окупантів. Ну, а свої думки про цю коробочку пишіть в коментарях, мені вона дуже сподобалась, попри те, що мені попалися відливки не найчистіші, я знаю, Стрілець може краще відливати солдатиків. Тут в мене трохи є багато облою, але нема ні проливів, весь цей облой обріжеться і мені солдатики дуже сподобались. Однозначно дивіться мій канал і ви побачите їх розмальованими. Ну, що я ще можу сказати? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!